Чи буде підписаний той договір, той уклад, який пропонується для України для зупинки війни? Давайте ми зараз глянемо. Ви на каналі Кава з Лаврою. Дякую, що ви зі мною. І дивимось. Чи буде підписаний той договір, який пропонується для врегулювання? М-м. Я вам хочу сказати, що буде до, на, на опрацювання, ще трошки дороблять щось, щось, ще трошки там щось допишуть і так далі. Це, ви розумієте, що тут, ну, поки що не згода, поки що не згода, в майбутньому ще трошки підкоригують для того, щоб було якби зручно двом сторонам. Ну, що ще там підкоригують. І все ж таки, слідуючий крок буде підписанням чи прийняттям тим, тих умов, які Я б сказала, що ні. Ви розумієте, я б сказала, що ні, тому що тут все ж таки багато речей, які за кадром будуть пропонуватися, за кадром, вони обмежують дії кого або чого. Вони не те, щоб обмежують, вони роблять залежною, залежним саме від війни, від військової оцього, оцієї боротьби. Розумієте? Тобто там так буде, що цього не можете, цього не можете, цього не можете, цього не можете. Да, дві сторони повинні розійтися на, значить, по різні сторони. Так, пропонується. Але щось буде все ж таки для України невигідним. Що саме? Тому що пропонується вигідна маленька частина, більше для Росії, скажімо, вона більше вигідна, вигідний той договір для Росії. Для Росії? Да. Це, знаєте, що цікаво, що те, що пропонується, воно може бути, ця пауза може бути не конкретно, з, з неконкретними датами і так далі. Тобто тиша, а от, на, от коли вона може закінчитися, чи взагалі повністю припинення війни, чи ні, оце все, знаєте, так, вокруг да около називається. Тому що через деякий час, от чому кажу вокруг, навколо да, да нічого конкретного, тому що через деякий час може розпочатися якби хвиля ще більшої агресії. Розумієте? Ще більшої агресії. Ось так. Тому для України тут не зовсім, там не буде зовсім, не зовсім зрозумілим те, що можуть пропонувати. Не зовсім зрозумілим те, що можуть пропонувати. Давайте ми глянемо.
Отже, для наскільки для України вигідний і чи все ж таки, що може чекати, якщо підпишуть тоді договір, що Україну може чекати? В принципі, Інгус непоганий знак. Він перевернутий, тобто тут немає значення. Якщо підпишемо, з однієї сторони, тут поганого немає нічого. Тут поганого немає нічого. Це оновлення, це щось нові якісь, як вам сказати, реалізація, да? Реалізація творчих там і взагалі досягнень матеріальних, можливо, це відбудування і так далі. Ну, чи може там бути, да, ідуть, зміни можуть бути і так далі. Але, але може бути розрив, тобто не, непередбачувані обставини по Хагалазу перевернутому, непередбачувані. Тобто руйнація може, знаєте, от з, з ніоткуда статися. Ось так. Тобто тут начебто домовились, начебто навіть можемо е, обговорювати про те, що починаємо відбудовувати, починаємо рухатись вперед, починаємо приймати якісь рішення, прокладати дороги до цих рішень і так далі. Тобто в найкращому, да, в найкращому розумінні, коли може, коли може непередбачувано просто початися напад. Руйнація цих всіх планів, руйнація всіх планів. Ось так. Так що тут надіятися не можна. Сказати, що в повному обсязі ворог буде контрольований і буде виконувати умови домовленості, ні. Скоріше всього, ні. І ще раз, якщо ми підпишемо, якщо Україна підпише договір, чи, чи можливо такий варіант, що ворог знову нападе на Україну? Ось договір з пропозицією, да? Тобто кожен, кожен своє, кожен своє. Але чи може бути, що ворог потім нападе? Це як хитрий план, ви розумієте? Звичайно. От я все рівно, не дивлячись на те, що деякі майстри кажуть, що скоріше всього не відбудеться той план поганий, але я бачу, ось договір, ось сторона, наприклад, ворога, який там пропонує земельну, земельну ділянку якусь віддати, тобто, да, окупованій території, частину, частину. Україна е, починає бути менш активною, е, менш активною, тільки плаче, стогне і мало робить. Ось, ситуація нестабільна, але навіть ось розбита, і Україна до, скажімо так, дістати території, де все розбите, не може, не може, хоч, мо, хоч би Може, але не, якби не дозволено. Має інструменти, але не дозволено. Чому? Тому що хитрий отей план, хитрий цей план в майбутньому, він і розрахований, розрахований на ось цю е, раптову агресію. Розумієте? Ось так. Ось так. Тобто тут є всі е, такі можливості, є варіації в тому, що е, окупанти, і ще раз окупанти, і ще раз окупанти, які дивляться мій канал, щоб вони знали свою назву, е, що вони будуть приходити і знову вбивати. Оці вузькоокі і різна погань. Ось так. Так що е, я не думаю, що на оцих перших порах представники України згодні підписувати той план, навіть те, що зараз його трошечки щось там перероблять чи передомовляться, ну, я не знаю, можливо, якийсь нюансик обговорять, да, нюансик. Ось, чи вони все ж таки, давайте ще раз, чи буде підписаний той договір найближчий, до кінця цього року, до кінця цього року. Договір ми бачимо. Варіації, все дуже буде. Ви розумієте, що договір для українців, він якби чіткий. Ось це віддати, тут не рипатися, тут зменшити армію, тут кацапський язик зробити офіційним, офіційним і так далі. Але ось в Україні, да, якби три сторони домовляються і так далі. Ось договір. Але все рівно, все це дуже плаваюче, тому що є загроза розсорки бути в майбутньому. Знову, ви бачите, ну, по-перше, чотири старших аркани. Знову піднімуться військові, військові, знову піднімуться військові, розумієте? Знову. Тобто це, ось це і ось це говорить про те, що план нечесний, що багато чого насправді скритого за лаштунками, можливо, це просто обговорювання на словах, або ще є інші документи, де ось так, знаєте, закручено, заверчено, при, десь приховано або завуальовано. Ось, тому, тому агресія, напад, нові розсорки, нове розторгнення цього договору почнеться тоді, коли буде знову напад. Ви розумієте? Давайте ще ось так глянемо, дивіться. Тобто підарасам звідти не можна вірити, тому що це гниди. Дивимося, ось, ось так, по-моєму, да, було? Ось так, да. Ось так.
Що тут ще? Ось так названий договір, розумієте? Ось домовляються. Ось. Оце все не прийде до завершення, тому що буде відновлено, відновлено. А приховано буде в оцих всіх домовленнях те, що може знову піти вибухи, знову може бути напади. Вони можуть бути з повітря, ви розумієте? Тобто це буде відновлення. І оцей договір, він буде розторгнутий. І на оцю землю українську знову прийде окупант і прийдеться піднімати війська. Тому, е, якби, ну ось так, договор, договір, він може бути укладений, може бути, все ж таки може бути. Але тільки якщо закрити очі на велику кількість питань. Гарантій тут нема ніяких. Гарантій нема ніяких. Домовлятися з, як, з, морд, з мордвою, з чучварою різною не можна. Не можна, тому що вони агресивні, вони такі, як от з, з печер повилазили, а ті, що не з печер, от ті, що живуть в великих містах, а вони крові бажають. Розумієте, вони крові бажають, тому що вони не мають нічого свого, вони живуть чужим. І вже давно живуть чужим, тому і вирішили, що це їх. В будь-якому разі кровожерлива е, збір національностей там, кровожерливі, тому довіряти не можна. Розслаблятися не можна. Тут тільки сила можна. Ну, очікувати, очікувати від них, ні, ні, коротше, треба тільки набиратися самостійно сил, робити все, щоб документ був більше в правах для України, робити, щоб документи були сильні, підкріплені силою, правовою, правовою. Ось. І що можуть не дати. І, звичайно, тільки озброюватися, тільки більше мати захисних різних моментів. Захисних. Тому що тут або ми, Україна, в срацу, в сраку йде, або нас просто будуть вибухами закидувати. Ось так. Ось така ситуація щодо цього договіру. Тому дуже велика надія на представників України, ті, хто буде все ж таки підписувати це. Чи є варіант ще для України, чи можна там щось змінити? Та ні. Ні, можна, можна, але дуже важко. Прямо дуже важко, тому що пропонують буквально нам, о, знаєте, стояти якби Ти не будеш, підписуючи цю, цю умову, і сьогодні, сьогодні ми опинилися через е, обставини, які склалися і в Україні, і на мировій, на світовій арені. Ми стоїмо, Україна стоїть однією ногою, на одній нозі, тобто дуже не, е, нестійко. Ось так. Все залежить від е, з України, теж в Україні повинні бути дуже хитрі підходи, чи хитрі, хитрі. Тому вирогідність того, що буде підписано через деякий час, е, так, є, є. Але це загрожує тільки тому, що ворог знову буде атакувати і вбивати. Тому що це плебеї кровожерливі. Я їх називаю різна татарва і мордва, і різна кацапня. Пока-пока, дякую за лайки.